Часто наше тіло реагує на тривогу реакцією «бий або біжи». Обидві реакції мобілізують м'язи, створюючи надмірне напруження. Саме тому лікар Едмунд Джекобсон розробив техніку прогресивної м'язової релаксації, довівши, що організм реагує на емоційне напруження фізичним. Почергово напружуючи і розслабляючи певні групи м'язів, можна досягти ефекту глибокої релаксації. Регулярне виконання цієї техніки протягом кількох місяців помітно знижує рівень тривожності. Пам'ятайте, ми розвиваємо дуже корисну навичку – вміння емоційно та фізично розслаблятись. Якщо ви часто перебуваєте в стані тривоги, ця практика стане вашим незамінним ритуалом. Ви обов'язково відчуєте спокій і зможете глибше дослідити стан розслабленості. Почнемо практику прогресивної м'язової релаксації. Її можна виконувати сидячи, обіпершись на стопи, або лежачи на спині. Оберіть зручний для вас зараз варіант. Зробіть кілька спокійних вдихів і видихів. Зосередьтесь на відчуттях у тілі. Протягом практики дихайте природньо. Зараз міцно стисніть обидві долоні в кулак. Напружте долоні сильно, але без перенапруження. Повільно відпустіть напругу. Відчуйте різницю між напруженням та розслабленням. Знову зіжміть долоні в кулак. Відмітьте відчуття сильної напруги. М'яко відпустіть напруження. Відчуйте, як по долоням розтікається приємне тепло. А зараз зігніть руки в ліктях та напружте біцепси. Відчуйте напругу в руках. Відпустіть напругу та відмітьте відчуття спокою.
Ще раз зігніть руки в ліктях, ніби показуєте біцепс. Втримуйте напругу ще 7 секунд. Повільно відпустіть її. Відмітьте своє особливе відчуття розслаблення. Зараз обіпріться долонями на поверхню, де ви сидите або лежите. Відчуйте, як вмикається задня поверхня руки. Тримайте напругу. Розслабте руки. Зверніть увагу на ці відчуття. Повторіть цю дію ще раз. Міцно притисніть долоні до поверхні. Напружте м'язи рук. Відпустіть напругу. Перейдіть увагою до обличчя. Підніміть брови високо і відчуйте, як напружився лоб. Повільно відпустіть напругу з брів. Відчуйте, як мікром'язи обличчя розслабились. Ще раз припідніміть брови уверх. Утримуйте напругу. Розслабте лоб. Відмітьте тепло, а може поколювання чи вібрацію в цій частині обличчя. Напружте все обличчя, ніби намагаєтесь дотягнутись до кінчика носу. Зверніть увагу, де саме відчувається напруга в обличчі. Повільно розслабте обличчя. Знову напружте все обличчя.
Повільно розслабте обличчя. Відчуйте, як всі м'язи обличчя глибоко розслабляються. А зараз міцно зімкніть очі та в усмішці потягніть кутики губ максимально вверх. Втримуйте напругу. Повільно відпустіть очі та усмішку. Відчуйте м'яке розслаблення. Відмітьте свої унікальні відчуття. Зіжміть губи і натисніть кінчиком язика у верхнє піднебіння. Утримуйте і трохи посильте напругу. Відпустіть напругу та розслаблено відкрийте рот. Відмітьте, наскільки відрізняється відчуття напруження від розслаблення. Повторіть напруження губ та язика ще раз. Розслабте рот та привідкрийте губи. Тотальне розслаблення. Притисніть підборіддя до грудної клітки. Відчуйте, як напружилась шия. Якщо ви лежите, то відірвіть голову від поверхні. Утримуйте це напруження. Відпустіть напругу. Повторіть цю дію ще раз. Підборіддя до грудної клітки. Розслабте свою шию. Поверніть голову максимально вправо. Відчуйте, як напружилась права частина шиї. Повільно вийдіть у висхідне положення голови. Поверніть голову максимально вліво. Відчуйте, як напружилась ліва частина шиї.
Повільно вийдіть у висхідне положення голови. Відчуйте якість розслаблення в шиї. Зловіть свої відчуття: тепло, поколювання, вібрації, ваші особливі відчуття. Повторимо цю вправу ще раз. Поверніть голову максимально вправо. Напружте шию. Повільно розслабте шию. Поверніть голову максимально вліво. Відчуйте, як напружилась ліва частина шиї. Повільно вийдіть у висхідне положення голови. Відчуйте, як вся голова та шия розслабились. Напруження продовжує йти геть. Підійміть плечі, ніби хочете доторкнутись ними до вух. Утримуйте плечі в такому положенні. Розслабте плечі та відчуйте, як вони стають важчими. Повторіть цю дію ще раз. Підведіть плечі до вух. Утримуйте напругу. Розслабте плечі. Відведіть плечі назад. Якщо ви лежите, сильно обіпріться спиною на поверхню. Якщо сидите, зіжміть лопатки разом. Відчуйте напругу в спині. Розслабте плечі та спину. Зануртесь у свої відчуття. Повторіть цю дію ще раз. Відведіть плечі назад. Відчуйте напругу в спині. Розслабте плечі та відчуйте, як вони стають важчими. Зловіть свої відчуття: тепло, поколювання, вібрації. Зверніть увагу на живіт. Зробіть глибокий вдих, напружте м'язи пресу і кілька секунд утримуйте напругу.
Видихніть та розслабте живіт. Ще раз зробіть глибокий вдих, залиште передню частину живота в напруженні. М'яко розслабте живіт. Відпустіть всю напругу з живота. Опустіться увагою до сідниць. Міцно зіжміть сідниці та утримуйте напругу 7 секунд. Повільно відпустіть напругу із сідниць. Повторіть цю дію ще раз. Напружте сідниці. Відпустіть напругу. Зверніть увагу на внутрішню поверхню стегон. Стисніть обидві ноги і напружте цю частину ніг, ніби провертаючи стегна всередину. М'яко розслабте ноги. Відмітьте контраст між напруженням та розслабленням м'язів. Знову стисніть ноги разом. Ввімкніть внутрішню поверхню стегон. Відпустіть цю напругу. Розслабте ноги. Скеруйте пальці ніг на себе. Повільно припідніміть п'ятки та відчуйте, як напружуються пальці, литки, колінні суглоби та стегна. Утримуйте напругу. Відпустіть напруження з ніг. Відчуйте, як по ногам розтікається приємне тепло. Зверніть увагу на ці відчуття.
Знову скеруйте пальці ніг на себе. Припідніміть п'ятки і ноги. Напружте обидві ноги. Відпустіть напругу. Повністю розслабтесь. Зараз ми почергово будемо напружувати усе тіло. Уважно слухайте мою інструкцію. Сильно притисніть ноги до підлоги та натягніть на себе ступні. Зіжміть сідниці. Стисніть руки в кулак, підтягніть підборіддя до грудної клітки. Напружте усе обличчя, ніби намагаєтесь дотягнутись до кінчика носу. Утримуйте помірну напругу у всьому тілі. Повільно розслабте усе тіло. Відмітьте свої особливі відчуття глибокого розслаблення. Повторимо цю дію ще раз. Сильно притисніть ноги до підлоги та натягніть на себе ступні. Зіжміть сідниці. Стисніть руки в кулак, підтягніть підборіддя до грудної клітки. Напружте усе обличчя, ніби намагаєтесь дотягнутись до кінчика носу. Утримуйте помірну напругу у всьому тілі. Повністю розслабтесь. Відновіть своє природнє дихання. Відмітьте, як ця практика повпливала на вас, які зараз відчуття в тілі. Зробіть глибокий вдих і видих і повільно вийдіть із техніки глибокої релаксації. Практика завершена.